Таємниця Старого Мосту повертається з новою 131-ю серією, яка вийде 10 вересня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 з професійним українським дубляжем. Цей епізод обіцяє знову занурити глядачів у вир містики та інтриг, де кожен сюжетний поворот тримає в напрузі. Творці серіалу майстерно поєднують драматичність, загадки та емоційні моменти, роблячи кожну серію справжньою подією для шанувальників. Сюжет продовжує розкривати таємниці Старого мосту, який став не просто локацією, а повноцінним героєм історії. У цій серії особливо вражає робота сценаристів. Діалоги чіткі, з легким українським колоритом, що додає автентичності. Персонажі живі та багатогранні, їхні вчинки змушують співпереживати і задумуватися. Режисура на висоті, кадри з туманними пейзажами та грою світла створюють майже відчутну атмосферу загадки. Український дубляж заслуговує на окрему похвалу. Голоси підібрані ідеально, емоції передані тонко й природно. Саундтрек, як і раніше, підсилює драматизм і занурює в настрій. Ця серія – чудовий приклад того, як український продукт може бути стильним, якісним і конкурентоспроможним. Якщо ви любите історії, де минуле переплітається з сьогоденням, а кожна відповідь породжує нові питання, не пропустіть прем'єру.